Одесити зловживають солодким та ведуть малорухливий спосіб життя. Такі висновки зробили спеціалісти, які відвідали Одесу в рамках національної соціальної ініціативи «Наша мета – жити до 100». В рамках ініціативи організатори вирішили дізнатись, наскільки українці піклуються про своє здоров'я.
Тема здоровья важна, как обычно, для каждого из нас. Мы ее рассматриваем именно как часть нашей жизни, но, в принципе, как часто мы задаемся вопросом, насколько эта тема актуальна в рамках нашего государства, насколько здоровы украинцы, как часто они задаются вопросом о своем здоровье, заботятся ли они об очищении своего организма, что они делают и вообще интересует ли их эта тема.
Відповідно соціальною програмою акції 17 обласних центрів західного та східного регіонів України, а також Київ, відвідують кваліфіковані лікарі-гастроентерологи. Медичний огляд в Одесі можна було пройти протягом 2 днів на Соборній площі.
Наша мета – дожити до 100. Під таким лозунгом в Одесі проходить акція, де кожен бажаючий може пройти безкоштовну діагностику організму та отримати консультацію спеціалістів.
В центральній частині міста розташовані автобуси з медичним обладнанням та лікарями, які замірять вашу вагу та зріст, артеріальний тиск та кількість жиру в організмі, після чого досвідчені спеціалісти нададуть вам результати аналізу стану вашого здоров'я.
Тема ожирения сейчас стала очень сильно во всем мире. И этим занялась Всемирная организация здравоохранения. При этом было выяснено, что ожирение представляет собой как бы айсберг. Мы имеем дело, медицина, только с заболеваниями. Это видимая часть айсберга. Ожирение – это та невидимая часть айсберга, которая делает все проблемы.
Одесити, які проходили обстеження, підтвердили той факт, що піклування про здоров'я є важливою частиною їхнього життя. І вони з радістю відвідують подібні акції, але й не забувають проходити обстеження в спеціалізованих закладах.
Подобные акции, как только представляется возможность, обязательно. И каждые 2 года я прохожу обследование. Каждый год я прохожу курсы, как правило, это раз или два в год. Это действительно очень много зависит от внутреннего состояния, поэтому за ним надо следить.
Результати дослідження показали, що 75% одеситів зловживають алкоголем та солодким, 32% опитаних їдять у фастфудах, при цьому лише 50% мешканців займаються спортом.